Іван Франко, чого являєшся мені у сні? Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні сумні немов криниці дно студене? Чому в уста твоїй німі? Який докір, яке страждання, яке несповнене бажання? За них, мов зарево червоне, займається і знову тоне у тьмі. Чого являєшся мені у сні? В житті ти мною згордувала, моє те серце надірвала, і з нього визвала одні оті ридання голосні пісні. В житті мене ти знать не знаєш. Ідеш по вулиці минаєш, вклонюся, навіть не зернеш і головою не кивнеш, Хоч знаєш, знаєш, добре знаєш, як я люблю тебе без тями, як мучусь довгими ночами, і як літавши за літами, свій біль, свій жаль, свої пісні у серці здавлюю на дні. О, ні, являйся, сіронько, мені, хоч у вісні, в житті мені вісь вікту жити, не жити, Та най те серце, що в турботі, неначе перла у болоті, Марніє, в'яйна, засиха, хоч у вісні на витві оживає, хоч в жалощах живіше грає, по-людськи вільно віддиха. І того дива молодого зазнаєш щастя золотого бажаного, страшного того гріха.